Привіт, друзі! Я Олена Потюх і це служіння «Ми з любові». Друзі, Ісус не залишив нас на самоті з любою небезпекою, з нашими всякими несподіваними проблемами. Він дав нам щось, що завжди допомагає нам перемагати. Що це таке? Давайте відкриємо перше послаття, послання Івана, це п'ятий розділ, і зачитаємо четвертий вірш. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. <laughs> Розумієте? Ми з вами перемагаємо світ. Що це значить світ? Це всіляка небезпека, це все те, що е, загрожує, це все, це всяка хвороба, це ну, все погане, зле, негативне. І от якщо ми з вами народилися від Бога, то Бог каже, от саме ви перемагаєте світ. І дивіться, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. Розумієте, от ми потрібні Ісусу Христу саме зараз, щоб змінювати оцю ситуацію, яка в світі. Щоб змінювати ту ситуацію, яка в нашій сім'ї, в нашому житті. Як це? Як це? Просто вірою. Та де ж взяти ту віру, коли така небезпека навкруги? Стійте, стійте. Це не про те. Це ми розмірковуємо про зле. А в посланні до Колосян у третьому розділі написано, що нам не потрібно розмірковувати над злом, а нам потрібно розмірковувати над горішнім, горішнім, да, де Христос сидить. Ой, як це? А зараз давайте навчимося. Це дуже просто. Але це приносить такі Божі відповіді і таку його славу в наше життя, що це просто не, не можна порівняти ні з чим. Давайте підемо далі. У першому Івана, і це ми з вами зараз у п'ятому розділі, і ми прочитали, що світ перемагає наша віра. І от чотирнадцятий вірш. І це та відвага, яку маємо до нього, що коли чогось попросимо згідно з його волею, він вислуховує нас.